Переможцем п'ятого всеукраїнського конкурсу «Банк року 2013» у номінації «Банк -- лідер з впровадження інтернет-банкінгу» у четвертій групі банків за класифікацією НБУ став «Ідея БАНК». Послуга інтернет-банкінгу, що надається банком «Ідея», відрізняється високим рівнем зручності і безпеки. Ця система дозволяє клієнтам дистанційно здійснювати операції з рахунками і картками, переказувати кошти в межах України, відкривати і поповнювати депозити, погашати кредити, оплачувати комунальні послуги та інтернет, поповнювати мобільний телефон і тому подібне. «Ідея БАНК» постійно розширює функціонал інтернет-банкінгу, щоб зробити обслуговування своїх клієнтів найкомфортнішим. Для отримання призу і диплому на сцену запрошується Костковський Мацей, член правління «Ідея банку».
Дякую.